Хей-хо, привіт! Я зараз в парку Старомейським. І тут жодної душі, окрім мене. Я одна на весь цей величезний парк. І це дуже кайфово насправді. Бути тут одній, насолоджуватися цими відок, відоками, відоками, як кажуть поляки. А ще я розумію, чому тут жодної душі. Зараз вам покажу. Одна я така, яка робить ето легко і в удовольствие. Дивіться. Тут просто болото, понимаєш? Болото. Усюди болото. А зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький, і забрав моє серденько. Ось так, пісня. Знаєте цю пісню? Ставте вподобайку. <laughs> Сьогодні у Вроцлаві дощ. Я гуляю парком. Не видно парку. <laughs> Зараз покажу. Боже, ви тільки подивіться на цю красоту. Оця лавочка. Чутно, як пташки співають, краса. Птахи співають. Добре ось так гуляти у свій вихідний день, відпочивати, набиратися сил і трошки жити. Але що це коїться, скажіть мені? І дощ, і сонце, день чудесний вообще. На минуточку, куди мені ховатися, що, куди мені бігти, а? Що, що робиться? Що це, а? І от, друзі мої, знову. Препятствия. Просто бег с препя... Полоса препятствий. Я иду, я иду, и вот, мені надо обійти полоса препятствий.